Ви колись бачили, як ваш кіт робить вам цей особливий масаж? Топчеться по вас лапками і при цьому шалено мурчить? Це один із найбільш зворушливих вчинків, які вони роблять, і він глибоко вкорінений в їхніх інстинктах. Головна причина сягає корінням у ті часи, коли вони були крихітними кошенятами. Вони топтали живіт своєї матері, щоб стимулювати виділення молока. Ця дія назавжди пов'язана в їхній свідомості з найвищим комфортом, безпекою та ситим животом. Тому, коли ваш дорослий кіт робить це вам, він, по суті, переживає те ідеальне, щасливе відчуття знову. Це також спосіб позначити свою територію. У котів на лапах є запахові залози, і, топчучи вас, вони виділяють свій унікальний запах, по суті кажучи, ця людина моя. Це величезний комплімент. Вони також інстинктивно готують затишне гніздечко, подібно до того, як їхні дикі предки приминали траву, щоб зробити м'яке ліжко. Тож наступного разу, коли ваш пухнастий друг почне випікати палянички на ваших колінах, просто розслабтеся та насолоджуйтеся. Це їхній найвищий знак любові та довіри, який говорить вам, що ви є їхнім безпечним простором. Дякуємо за перегляд. Якщо вам подобається дізнаватися нове про своїх улюбленців, не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримати більше.